Вітаю, друзі. Я розумію, що теми, якої сьогодні маю торкатися, було не уникнути, але не думав, що її доведеться порушувати саме ось з такої причини. Нещодавно на наших каналах вийшло інтерв'ю з молодою вдовою. Її чоловік, який був євангельським віруючим, загинув на Харківщині півроку тому. І ось що написали в одному з коментарів під відео. Насправді, подібних коментарів було більше, але наші друзі видалили їх, щоб не завдавати зайвого болю. Залишили один, щоб зрозуміти, як мислять сьогодні люди, які теж вважають себе християнами. Нехай Бог потішить вдову. Не розумію, якщо чоловік був християнин, то чому він пішов воювати? Біблія учить: не вбивай. Господь сказав: любіть ворогів ваших. Написано, взявши меч, помре від нього. Написано в Біблії, вбивці, які намірено помислили даже в розумі своєму вбити, не наслідують Царства Божого, вони не війдуть до неба. Невже Бог не міг захистити свого Сина Ісуса Христа, якого люди розіп'яли на хресті? Міг захистити, но Господь показав велику любов для людей, щоб могли простити і любити своїх ворогів. Но християни пішли воювати і вбивати людей, то які ж це християни? Такі Господь буде судити, скаже: відійдіть від мене, я вас не знаю. Якщо цієї вдови чоловік вбивав людей і він не розкаявся, то в Біблії є вже написано, що вбивці Царства Божого не наслідують. І Слово Боже не міняється, так Господь сказав, так і буде судити людей по ділах їхніх. Ось так, виявляється, в Україні вміють втішати. Вам треба боятися російських орків, якщо поруч живуть такі одновірці. У нас вміють робити боляче. І це стосується не лише питання вбивства. Виключно по всіх питаннях, які відрізняються від нашого. У багатьох саме ось таке мислення. Прийшов до церкви не в тій одежі, що потрібно, все, ти йдеш до пекла. Граєш не таку музику, як я люблю, ти не спасений. І пішло-поїхало, і кінця краю не видно. Скажу вам відверто, мене коментар цієї пані абсолютно не здивував. Просто люди, які досі ось так мислять, вони навіть не уявляють, що стосовно того чи іншого питання, у якому вони переконані, що це істина, може існувати якась інша думка, і що вони теж можуть помилятися. Найгірше в цьому те, що віруючі люди не розуміють, що таке насправді поняття співчуття, милосердя, лагідності, поблажливості. Виявляється, що християни, які мали б втішати, вміють ранити гірше, ніж безбожники.
Ось виявляється, в чому небезпека релігійного фанатизму. Він вбиває людей. І неважливо, чи це ісламський фанатизм, чи християнський. Московські попи вбивають по-своєму, євангельські фанатики по-своєму. Але тому, що питання про дотримання заповіді «не вбий» в умовах війни дійсно актуальне, воно актуальне без цього коментаря, то спробуємо розібратися, про що ж насправді ця заповідь. І чи завжди доречне при нинішній ситуації війни в Україні постійне нагадування про безумовну любов до ворогів. Ось перша цитата з коментаря, яку я хотів би з вами розібрати. Написано в Біблії: вбивці, які намірено помислили даже в розумі своєму вбити, не наслідують Царства Божого, вони не війдуть до неба. Поміркуйте над цим твердженням, друзі. Цікаво, скільки в ньому правди. Ви замислювались над цим? Людина вирішила копати на рівні думок. Вона вважає, що навіть коли людина тільки подумає про вбивство, то для неї доступ до неба вже закритий. І от тепер мені цікаво, де ця людина знайшла таке в Біблії? На якому тексті із Слова Божого ґрунтує свої думки? І чи знає насправді, що таке думки про вбивство? Скажу чесно, я дуже стараюся пригадати, де саме так написано, але чомусь ніяк не можу. Можливо, ви мені допоможете. В першому посланні апостола Івана в 3 розділі з 14 вірша написано: «Ми знаємо, що ми перейшли від смерті в життя, бо любимо братів. А хто брата не любить, пробуває той в смерті. Кожен, хто ненавидить брата свого, той душогуб. А ви знаєте, що жоден душогуб не має вічного життя, що в нім перебувало». Так справді є написано, я погоджуюсь, що той, хто ненавидить, той вже душогуб. Тому, до речі, зважаючи на ці слова, хотів би запитати коментаторку: ви завжди любили своїх братів і сестер? Ви ніколи ні на кого не гнівалися? Ніколи не сварилися? Не кричали? Не ображалися? Просто будьте чесними. Жодного разу за все життя навіть думки такої у вас не було? Я здогадуюсь, якою буде ваша відповідь. Мовляв, ви додумалися порівнювати гнів з убивством. Ну, та хто ж не гнівався? Хто не кричав?
У нас кажуть, що навіть горобець має пасію. Вбивство – це ж зовсім інше. Але ви послухайте, це ж не я порівнюю гнів з вбивством. Це Слово Боже порівнює. Воно говорить, що той, хто ненавидить, він вже душогуб і не має вічного життя. Те ж саме говорить Ісус Христос. Це Євангеліє від Матвія, 5 розділ. Ви чули, що було стародавнім наказано: не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові, а хто скаже на брата свого рака, підпадає Верховному судові, а хто скаже дурний, підпадає гієні огненній. Що саме Христос тут намагається донести людям? Він намагається донести, що в його розумінні гнів і вбивство стоять на одному рівні. Гніватися на брата і вбити людину – це одне і те ж саме в його очах. То, можливо, і ви, шановна коментаторко, про небо теж можете і не мріяти, чи як? Бо ж ви гнівалися, і це очевидно. А це означає, що ви планували вбивство. Чи, можливо, будете заперечувати ці слова Христа? Більше того, Христос ставить на рівні вбивства не тільки гнів і ненависть. Він ставить на цьому рівні ще дуже і дуже багато речей, які стали просто звичними в нашому житті. Знаєте, що написано в посланні до Галатів? Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. А тепер послухайте далі. Я про це попереджаю вас, як і попереджав, говорить Павло, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. Ви усвідомлюєте, про що насправді йде мова в цьому тексті? Написано, що хто чинить таке, не вспадкують Царства Небесного. А що чинять? На першому місці стоїть перелюб. Виявляється, що перелюб закриває вхід до Божого Царства так само, як і вбивство. А що таке перелюб? В Божих очах перелюбом вважається не лише те, що ви переспали з чужим чоловіком чи жінкою. Ісус Христос стосовно цього ставить дуже високі стандарти. І от стосовно перелюбу, то дійсно тут написано щось схоже на те, що писала наша глядачка про вбивство. Ось що говорить Христос. А я вам кажу, що кожен, хто на жінку подивиться із пожадливістю, той уже вчинив із нею перелюб у серці своїм. Тут мова йде навіть не про думки, мова йде про погляд, і виявляється, що все це стоїть на одному рівні з убивством.
Вхід в Боже Царство закривається і для тих, і для інших. Скажіть, шановна пані, у вас з такими думками, про які тут йдеться, ніколи в житті не було проблем? До речі, у цьому списку гріхів, за які люди не успадкують Божого Царства, саме з послання до Галатів, взагалі немає згадки про вбивство. Подивіться ще раз, які гріхи згадує там апостол Павло. Перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки і п'янство, гулянки і подібне до цього. Скажіть, будь ласка, шановні, ви що, ніколи не сварилися? Ніколи не заздрили? Не сперечалися? Але ж в Божих очах все це стоїть на одному рівні. В першому посланні до Коринтян апостол Павло пише: «Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Не обманюйте себе. Ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки. Царства Божого не вспадкують вони». Як ви бачите, в цьому списку вбивство теж не згадується. Але згадуються злодії, злоріки і хижаки, тому що це те ж саме, що вбивство. Ще один перелік записаний в посланні до Ефесян. Знайте бо це, що жоден розпусник чи нечистий або зажерливий, що він ідолянин, не має спадку в Христовому й Божому царстві. Як ви думаєте, що апостол Павло має на увазі під терміном «зажерливий» або «ідолянин»? Ви думаєте, що це нас не стосується, коли тимчасові матеріальні речі або наше власне «я» стають вищими за Бога? Хіба це не ідолопоклонство? Не потрібно бути вбивцею для того, щоб закрити собі вхід до неба через власну зажерливість. Наведу вам останній текст про тих, хто не успадкує Небесного Царства. Це вже книга Об'явлення. А поза ним будуть пси і чарівники, і розпусники, і душогуби, і ідоляни, і кожен, хто любить та чинить неправду. Як ви бачите, до категорії тих, хто не потрапить на небо, відносяться також ті, хто чинять неправду. А що означає чинити неправду? Це означає чинити будь-що, що не відповідає Божим принципам. Говорити неправду ближньому, чинити неправильно по відношенню до ближнього, осуджувати. Виявляється, що не потрібно бути вбивцею, щоб через неправдиві вчинки, слова і думки підпасти під категорію вбивці.
Звертаючись в посланні до Галатів, апостол пише: «Коли ж ви гризете та їсте один одного, то глядіть, щоб не знищили ви один одного». Гризти один одного – це означає вбивати. До речі, ви звернули увагу, що в цих кількох текстах, які я вам щойно зачитав, в текстах, де Господь перераховує людей, які не побачать Божого Царства, гріх вбивства згадується лише один раз. Це душогуби в книзі Об'явлення. Але гріхи, пов'язані з розпустою, згадуються 8 разів. Гріхи, пов'язані з ворожнечею і сваркою – 7, а з ідолопоклонством – 3, заздрістю – двічі. Про що це говорить? Це говорить про те, що коли міряти придатність до неба такими стандартами, як це робить ось ця наша коментаторка, то в жодного з нас немає ніяких шансів туди потрапити. В жодного. Ви це розумієте? А якщо розумієте, то навіщо тоді молоти дурниці про те, що тільки вбивці Царства Божого не наслідують? Злоріки його теж не наслідують, так само, як і вбивці. Саме тому замість того, щоб вказувати людям на те, хто потрапить в Царство Боже, а хто ні, варто заглянути у власне серце, поміркувати над тим, що, можливо, і в мене туди потрапити шанси не такі вже й великі. Ми потрапляємо в Небесне Царство не завдяки добрим ділам, друзі, лише по милості і благодаті Божій. Саме так написано в посланні до Ефесян. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий не від діл, щоб ніхто не хвалився. Я не кажу, що ті, хто повірили, не повинні робити добрих справ, вони зобов'язані їх робити. Мова йде не про це. Я хочу сказати лише про те, що коли ми туди потрапимо, то усвідомимо, що це сталося лише завдяки Його милості, а не тому, що ми кращі за інших. Ви погоджуєтеся зі мною? До речі, чи знаєте ви, хто самий перший війшов до неба після смерті Христа? Розбійник, який знаходився поруч з ним на хресті. Він же теж був вбивцею. А Христос його помилував і прийняв на небо без всіляких умов. Ця коментаторка пише, якщо цієї вдови чоловік вбивав людей, він не розкаявся, то в Біблії є вже написано, що вбивці Царство Божого не наслідують.
А якщо розкаявся, якщо він вже на небі сьогодні, то варто вам було писати такого коментаря? А якщо Господь цього брата взагалі ні за що не звинувачував, навпаки, дав йому вінець, і ви колись зустрінетесь з ним там на небі, вам не буде соромно за такий коментар? Можливо, і вам варто покаятися за свої бездушні слова. Бо словами теж можна вбити людину. І саме це ви зробили своїм коментарем. Чи знаєте ви, друзі, що Бог з кожною людиною працює особисто і кожній людині дає можливість покаятися? І Він не забере життя людини до тих пір, поки людина не скористається цим шансом, щоб прийняти Христа або відкинути Його останній раз. І таких, як розбійник на хресті, у цій війні теж буде чимало. То хто, скажіть, дає нам право вирішувати, хто куди піде? Біблія досить зрозуміло пояснює, що вміє Господь рятувати побожних від спокуси, а неправедних берегти на день суду для кари. Давайте дозволимо йому самому вирішувати долю людей. Так буде краще і для нас, і для інших. Тепер конкретно щодо заповіді «Не вбий». Саме за порушення цієї заповіді картає нас ця пані. Християни, бачите, пішли воювати і вбивати людей, то які ж це християни? Насправді, заповідь, яка забороняла вбивати, була дана ще в Старому заповіті. Це шоста заповідь. Саме так вона і звучить. Цитую в оригіналі. «Не вбивай». Книга Вихід, 20 розділ, 13 вірш. І тепер у світлі цієї заповіді «Не вбивай» я хотів би, щоб наша коментаторка, яка переконана, що вбивці Царства Божого не наслідують, пояснила мені, як саме заповідь «Не вбивай» одночасно суміщається з заповіддю про шанування батьків в Старому заповіті. Тому що заповідь про шанування батьків стоїть якраз перед заповіддю «Не вбий». Це п'ята заповідь. «Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі». А в книзі «Повторення закону» міститься пояснення, як саме мала виконуватися ця п'ята заповідь. І, до речі, Ісус Христос цитує це пояснення своїм сучасникам. Послухайте. Це Євангеліє від Матвія, 15 розділ. А Він відповів і промовив до них: «А чого й ви порушуєте Божу заповідь ради передання вашого? Бо Бог заповів: шануй батька та матір, та хто злорічить на батька чи матір, хай смертю помре». Ви чуєте, що говорить Христос?
Він говорить, що хто злорічить на батька чи матір, хай смертю помре. Це говорить той самий Христос, який, як вважає наша глядачка, скаже тим, хто вбивали, відійдіть від мене, я вас не знаю. То як же тоді все це розуміти? Виходить, що Христос одночасно не проти того, щоб тих, хто зневажали батьків, засудити до смертної кари, і разом з тим Він готовий відправити на вічні муки тих, хто буде виконувати цю смертну кару. Щось тут не в'яжеться, як на мене. А як, скажіть мені, сумістити заповідь «Не вбий» із постановою про битливого вола? Виявляється, що і така заповідь існує. В тодішньому Ізраїлі основним джерелом прибутку було тваринництво. Корови, вівці, воли. І, звісно, що були воли, які билися. Виявляється, що в законі була прописана конкретна постанова про битливого вола. Послухайте, це книга «Вихід», 21 розділ. А якщо віл був битливим і вчора, і третього дня, і було те засвідчене у власника його, а той його не пильнував, і заб'є той віл чоловіка або жінку, буде він укаменований віл, тобто, а також власник буде забитий. Ви чуєте, що мали зробити з власником, який не пильнував вола? Він також мусив померти. То як тепер сумістити заповідь «Не вбий» із повелінням стратити господаря битливого вола? Виявляється, що заповідь «Не вбий» на це не розповсюджується. Так само, як не розповсюджується на покарання смертю чарівників, мужоложників, перелюбників, умисних вбивць, тих, хто викрадали людей, ідолопоклонників. Було принаймні 7 чи 8 категорій людей, на яких не розповсюджувалося виконання заповіді «Не вбий». І страта цих людей не була порушенням закону. Закон вимагав смерті цих людей. А тепер переносімося в наші часи, в часи війни. Скажіть, будь ласка, чи розповсюджується заповідь «Не вбий» на російських гвалтівників, мародерів і вбивців невинних людей? Де про це написано? В посланні до римлян апостол Павло описує певні категорії людей і говорить про них, що вони повні всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, убивства, суперечки, омани, лихих звичаїв, обмовники, наклепники, богоненавидники, напасники, чваньки, пишні, винахідники зла, неслухняні батькам, нерозумні, зрадники, нелюбовні, немилостиві. Вони знають присуд Божий, що ті, хто чинить таке, варті смерті.
Чого варті ці люди, згідно слів апостола Павла, безумовної любові чи смерті? Виявляється, що смерті. А хто має звершити цей Божий смертний вирок над такими людьми? Господь і про це подбав і записав послання до римлян в 13 розділі. Бо володар Божий слуга тобі на добро, а як чиниш ти зле, то бійся, бо недармо він носить меча, він бо Божий слуга, месник у гніві злочинцеві. А знаєте, за чий рахунок має існувати влада? За наш з вами. Наступні вірші про це говорять. Тому треба коритися не тільки ради страху кари, але й ради сумління. Через це ви й податки даєте, бо вони служителі Божі. Саме тим завжди зайняті. Тож віддайте належне усім, кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому честь – честь. Влада України карає російських злочинців, використовуючи для цього армію, яка утримується в тому числі і за наші з вами податки. Будемо відверті. Сьогодні ми платимо свої кошти для того, щоб українські війська знищували російську навалу. Чи ви із цим не погоджуєтеся? Мабуть, не будете платити податки, щоб за ваші гроші не вбивали людей. Лиш це не люди, це, по-перше, злочинці. Послухайте, росіяни самі зробили свій вибір. Це не наш, це їхній власний гріховний вибір, за який вони тепер отримують відплату. В першому посланні Петра, в 4 розділі написано: «Ніхто з вас хай не страждає як душогуб, або злодій, або злочинець, або ворохобник», іншими словами, той, хто посягає на чуже. Люди, які стають на такий злочинний шлях, мають постраждати, понести покарання за свої злочини. І Росія сьогодні стала саме на такий шлях. І заповідь про любов до ворогів тут абсолютно недоречна. Насамперед, це злочинці, які мають бути знищені згідно Божого і згідно людського суду. Скажіть, будь ласка, якщо поліцейський стрілятиме на ураження в злочинця, який вбиватиме невинну жертву, то ви що, будете хапати його за руку, закликаючи любити ворога? Чи дозволите врятувати невинну жертву? Злочинець має бути покараний. Це просто. Це закон, який ніколи не відмінявся. Коли до Івана Хрестителя із запитанням «А нам що робити?» звернулися воїни, про це написано в Євангелії від Луки в 3 розділі, то Іван не сказав їм «Пишіть рапорт і звільняйтеся зі служби, бо тепер не можна вбивати». Ось якою була його відповідь. Нікого не кривдьте, ані не оскаржайте фальшиво. Удовольняйтесь платнею своєю.
Воїни отримували платню за те, що вони зберігали правопорядок. Першим із поган, як ви знаєте, до Христа навернувся сотник Корнілій. Коли апостол Петро завітав його дім, то він не закликав його звільнятися з армії. Так само, як і апостол Павло не закликав скласти повноваження в'язничного сторожа. Після увірування ці люди продовжили носити меча і готові були покарати злочинців і навіть смертю. І це не вважалося вбивством. Це було покаранням за злочини. І це те, що сьогодні отримують росіяни. Тому закликати любити ворогів в цьому випадку дуже недоречно. Це виконання вироку за кримінальне правопорушення. Людина, яка зі зброєю в руках вступила на чужу територію, це злочинець, який має бути знищений. І новий заповіт не забороняє цього робити, навпаки, схвалює. Апостол Павло в посланні до Тимофія пише, що закон не даний для праведника, але для беззаконних і непокірливих, безбожних і грішників, несправедливих і нечистих, для тих, що ображають батька й матір, для душогубців, розпусників, мужоложців, розбійників, ошуканців, кривоприсяжників і для всього іншого, що противиться здоровому навчанню. Згідно цього Божого закону, люди, які чинять подібні речі, мають бути знищені. А ті, хто виконують вирок для таких розбійників, є Божими слугами. Саме тому ми молимося за українських військових і всіляко їм допомагаємо, тому що вони виконують Божу волю, знищуючи злочинців, які прийшли на нашу землю. І ми глибоко співчуваємо і плачемо разом з усіма, хто втратили своїх близьких в цій кривавій війні. Вірю, що Господь загоїть ваші рани і допоможе жити далі. І нехай Він усіх вас рясно поблагословить.